Фіксуємо дані, які об'єкти нашої енергосистеми пошкоджені і яким чином ми можемо подати напругу на ті чи інші об'єкти генерації. Першим ділом ми маємо подати напругу на власні потреби атомних станцій.
Так.
Тому що атомна станція, коли втрачає власні потреби, це дуже жахлива ситуація для станції. Я навіть не хочу говорити про це, що може статися.
Угу.
Тому першою дією це подати напругу на власні потреби атомної станції.
Ну, тобто атомна станція – це об'єкт, який і виробляє електричну енергію, і дуже багато її споживає на власні потреби, тому що це охолодження палива, підкачка води і вся інша історія.
Так.
І коли атомна станція відділилась від енергосистеми, ключова задача – подати на неї живлення.
Подати напругу.
Да.
Напругу, да. Тому що система охолодження – це важливий елемент для атомної станції.
І тут же ж такий момент, що коли поруйнували мережу, да, але станції в системі працюють, тобто це все відбувається там в лічені години. Тобто ви паралельно приймаєте рішення, які станції вимикаються і як перерозподіляти, ну, на наявну мережу електрику для того, щоб вона постачалась далі.
Ну так, ми бачимо, де є шляхи швидкого заживлення об'єктів генерації, тому що першим ділом подати потрібна напруга на них для того, щоб вони почали розворачуватись та генерувати електричну енергію. І потім ми цю електроенергію вже розподіляємо по споживачам.
Добре, а от 23 листопада.
23 листопада ворог занурив всю Україну в темряву, на жаль. Взагалі Україна – це єдина країна, мабуть, в світі, яка зазнала такого енергетичного терору. І моя зміна, і ми єдині в світі, хто відновив енергосистему так швидко, що міжнародні експерти визнали це надзвичайним досягненням. Знову ж таки, step by step, крок за кроком ми заживлювали власні потреби станцій, включали генерацію і потроху заживили споживачів. На все це вийшло десь 3 доби у нас. Після тотального блекауту, так.
3 доби. Після тотального блекауту все, що відбувалося, це відбувалося за 3 доби.
Це 3 доби, так.